Туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Доля розпорядилася таким чином, що у двадцятому сторіччі трагедії не раз ділили життя України на до та після. У горло країні мертвою хваткою вчіплювався голод тридцятих, її намагалися розтоптати фашистським чоботом у сорокові. В середині вісімдесятих радіація Чорнобиля на довгі десяти, а може і сторіччя, в'їлася смертельною отрутою в організми землі, води, повітря та мільйонів людей. В'їлася настільки, що і через двадцять сім років забирає їхнє життя, викликаючи сум і тугу в серцях українців. І ось бердичівляни отримали змогу дещо по-новому споглянути на події вісімдесят шостого, освіжити у пам'яті, а молодь, можливо, вперше реально побачити, чого вартував і Бердичеву, і Україні, і її державам-сусідкам вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. Таку змогу городянам подарували Олег Силка та Олексій Царапаєв, місцеві майстри фотозйомки, члени утвореної у лютому цього року Бердичівської фотографічної фундації. Вручаючи на урочистому відкритті виставки подяки її авторам, а також очільнику фотофундації Валерію Мельникову, міський голова Василь Мазур не приховував втіхи за зроблене ними та гордості за те, що Бердичів багатіє людьми, котрі по-справжньому люблять своє місто.
У нас в місті Бердичів багато дуже громадських організацій створено, їх більше сотні. Вони зареєстровані. Але, на жаль, на жаль, не всі організації працюють плідно. Фундація, яка була створена всього-навсього в лютому дві тисячі тринадцятого року, вже розпочала працювати серйозно на розвиток міста Бердичева, залучаючи якомога більше молоді, людей, які хочуть творити місто. Не пройшло багато часу, і знову фундація нам представляє дуже серйозну виставку, яка заставляє нас задуматися над нашим майбутнім, над нашим минулим. І я від щирого серця хочу подякувати саме таким людям, які не говорять, які не дають оцінку комусь, а стараються творити самі.
Два роки тому побувати у сумновідомій Чорнобильській зоні відчуження довелося народному депутатові України Анжеліці Лабунській. Той, хто відчув ту атмосферу і пропустив побачене через своє серце, переконана народна обраниця, вже ніколи його не забуде.
Місто Бердичів завдяки таким людям, завдяки фотографам, повірте мені, багато в країні звучить. У кожній людині, у людини є завжди мить, яку він хоче запам'ятати на все своє життя. І те, що ви робите, да, я вважаю, що це і пам'ять, яка а, залишиться у кожній родині, у кожній людині. Фотовиставка, яку сьогодні відкривається в музеї, знаєте, вона чорно-біла. І я хочу нам всім побажати, що те, що тоді відбулося, і те, що ми сьогодні бачимо, наші діти, наші онуки бачили тільки на виставках. І ніколи в житті більше не пережили те, що пережили люди, які а, рятували нашу країну.
Побачене на цих фото не може не вразити, мало не в один голос відзначають усі виступаючі. Так, кажуть, на фото зображене справжнє горе, споглядання якого викликає переосмислення всього, що ти раніше уявляв про Чорнобиль. Але, слава Богу, є люди, завдяки котрим можна відчути подих тієї страшної зони. Ці роботи вчать не робити фатальних помилок і пам'ятати про героїв-вогнеборців, про мертву нині землю, про виселених з рідних домівок людей.
В період підготовки цієї виставки і монтажу, а сьогодні особливо, ця виставка вражила, вразила настільки, що я ледь не пустив сльозу, стримав свої емоції, тому що е, та атмосфера, яка сьогодні відбулася у музеї історії нашого міста, вона мене як громадянина і як товариша наших е, Олега і Олексія підштовхнула нам е, на те, що цей проект повинен продовжитись. Я хотів би і раджу всім мешканцям Бердичева прийти, відвідати, відвідати виставку, прискіпливо подивитися ці світлини. І я впевнений, що всіх пройме до кісток та біль, яка спіткала Україну внаслідок Чорнобильської аварії.
Тема Чорнобиля заволоділа Олеговим та Олексієвим умами ще у дві тисячі восьмому. Спочатку, розповідають, просто було цікаво. Читали літературу, борознили інтернет. Коли з'явився справжній інтерес, вирішили скористатися екскурсією до зони відчуження. Чужі фото та відео, мовляв, то одне, а глянути на всю ту картину власним оком через об'єктив фотоапарату – зовсім інше. Зрештою, дісталися кінцевого пункту призначення. З кожним кроком чорнобильською пустельністю, зізнаються, запалу меншало, і на зміну йому приходила моторошність.
Когда приезжаешь в пустой город, такой как Припять, где уже давно никто не живет, где целые окна и, скажем так, ну, на них есть стекла, и вроде вид у них такой новый, и, казалось бы, должны быть где-то люди, какие-то звуки, но этого ничего нету, там гробовая тишина, и организм начинает, и психика как-то по-другому все воспринимать, и тут понимаешь, что сюда приехал не зря.
И действительно начинаешь понимать масштабы и последствия этой катастрофы, и к чему она приводит.
Ми ходили практично все время мовча, там фотографували для того, щоб потім це переосмислити, передивлялись по декілька разів після, вже після переїзду. І е, після цього вже е, появилась ідея поїхати знову, щось побачити ще, те, що не побачено було, щось донести ще для себе. Спочатку показували там друзям, наприклад, е, знайомим ці фотографії. Після того, як побачили одні другі, то вирішили створити такий проєкт, щоб показати його більш широкій громаді.
Знайомство з Чорнобильщиною починалося з міліцейських постів і колючого дроту, розповідають фотофундатори. Одразу приходило розуміння того, що ти не у заповіднику, а у зоні. Далі слідували населені пункти, а у них все те, чим жили люди і що приносило їм радість і відчуття щастя. Пусте і таке гнітюче. Були Олег з Олексієм і неподалік від об'єкту укриття, і у самому Чорнобилі, і у Прип'яті, зловісному містові привидові.
У нас с собой был дозиметр. Дозиметр выдавается, выдается на экскурсию, кстати. И очень интересно было сделать замеры и сравнивать, где есть загрязнения, где они минимальные, где максимальные. Вот это, кстати, тоже определенную информацию дало, что, оказывается, там есть места, которые действительно загрязнены до сих пор, а есть, которые уже давно это, вымыты, вычищены, и фон там не больше, чем в Бердичеве.
Без сумніву, знайдеться немало таких, котрі, отримавши пропозицію відвідати Чорнобильську землю, покрутять пальцем біля скроні. Зрозуміло, всі живі люди з цілком виправданим почуттям страху. А чи було страшно цим двом, що примушувало Силку і Царапаєва ризикувати власним здоров'ям? Їхали вони до зони, доволі глибоко володіючи необхідною інформацією, відповідають фотографи, і що таке радіація, теж усвідомлювали.
Скажем, для сравнения, например, если лететь на самолете на высоте девять километров, я лично замерял, там фон радиоактивный такой же самый, как, скажем, метрах в пятистах от объекта укрытия, то есть триста микрорентген. У меня даже есть фотофиниш на этот факт. То есть мы эту радиацию получаем иногда там, где мы этого не подозреваем. И тем не менее люди так работают и живы, здоровы, вот, в основном. То есть как бы мы туда ехали, уже не боясь, что мы где-то получим какое-то облучение, это нам будет чем чего-то стоит нашего здоровья, нашей жизни.
Прагнення пам'ятати, помножене на силу мистецтва, здатне зробити так, що творіння про події та людей минулого сторіччя можуть зацікавити покоління сторіччя нинішнього. Обидва автори фотовиставки переконані, що їхні роботи знайдуть свого глядача.
Зараз дуже мало уваги приділяється цій трагедії. Якщо взяти, наприклад, десять років назад, то і по телевізору було багато передач, і фільми, які знімались, і документації було багато, і в школах там вивчали це. А зараз в школьних підручниках це дуже кратко проходять передачі. Практично всі канали стали приватні, їх практично, ну, з ефіру убрали, як нерентабельні, мабуть. І люди вже починають забувати про цю аварію, про те, що сталося, яке лихо. І хотілося донести цей, цією виставкою те, щоб показати, що е, І це як би глобально таке ось стався вибух, і заразилась велика територія, вона покинута. Но е, привернути увагу навіть до той же екології, що кожна людина, знаходячись в своєму місті, десь кинув бляшанку, це той же самий маленький вибух.
Мы как бы на самой аварии не, не были, не, уч- не участвовали, не фотографировали. То есть мы уже фотографируем и доносим информацию именно последствий. То есть они будут и будут, наверное, не один год и не два, а то и десятки тысяч лет. То есть это надо понимать, что это все через тысячи лет еще будет э, невозможно, например, заселить некоторые территории. Я думаю, берчеля- бердичевлянам было бы не лишнее туда поехать, посмотреть и ощутить это, и понять, что, что такое эта авария, что такое атомная энергетика.
За п'ять років праці над чорнобильською темою бердичівські фотофундатори створили близько п'ятнадцяти тисяч робіт. Так що слова керівника організації Валерія Мельникова про те, що бути у цього проекту продовженню, виглядають цілком реальними. Команда пана Валерія дякує за розуміння і оцінку своєї діяльності і Василеві Мазуру, і очільниці бердичівської культури Олені Петрівській. Обіцяє, що наступні два етапи цього проекту у дві тисячі чотирнадцятому та п'ятнадцятому роках будуть ще грандіознішими. Ну а дует Олега Силки та Олексія Царапаєва знову планує відвідати Чорнобильщину. Цього разу, кажуть, поїдуть туди, де ще жодного разу не були.
Скорее всего, это будет уже поездка где-то в те места, где экскурсии не ездят, где есть еще живут люди-самоселы, возможно, какие-то дикие места, которые там, э, скажем, ну, где живут животные, такие как лошади Пржевальска, которые были там заселены специально, чтобы за ними наблюдать. Плюс, возможно, э, даже такие, как прирученные животные, которые тоже живут э, рядом с людьми и которые людей уже не боятся, скажем так. Ну и так далее, и так далее. Материала много, как получится, будет видно.